Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Будемо... У нас Емс тут на початку. Давайте зараз зіграємо е, з нею в нокаут. Ні, давайте в Paint Brawl. Теж прикольно. Там мені сподобалось того, що там треба закра... замальовувати оцю мапу. З нами Френк і Дінамайк. Ну, виграти можна, але то не варіант. Давай, Френк, сюди йди. Ми перші заберемо цей м'яч. Ай, не встиг, мене вбили. Але це теж це дуже погано. Ем, на жаль. Зараз будемо пробувати вбивати. Тут Френк підходить, да. Так, тут Френк підходить, того що він тут багато демеджу наносить, і він вбиває, і просто воно замальовується. Ось, ось бачите? Ну і ми так можемо програти, якщо у нас Френк грати не вміє. Зараз попробую ось афекашить. Ось отак зробимо. Вбили. І зараз будемо за тим Френком. Ну куди ж ти ульту цю пускаєш? Мене... Я не встиг. Ми так програємо, я думаю. Того, що це, ну, як ви бачите, у них вже дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, ну, сто відповідно. Це перший раз, коли я програю цей Paint Brawl. Це погано. Але давайте пробувати. Спробуємо зараз грати за Біа в соло. Ні, ні, в дуо. Давайте в дуо. Ем, підписуйтесь, ставте лайки, якщо ми зараз займемо топ один, або топ два, або топ три, або топ чотири, ставите лайки, підписуйтесь. І е, е, завжди, коли я знімаю відео, ставите лайки. Домовились?
Давайте зараз м, будемо грати. Якщо ви не будете це виконувати, і відео буде цікавіше набагато. Будуть відео більше, більшу кількість знімати. Ем, нам треба сьогодні оцей, щоб ви поставили, щоб, бу- е, щоб було лайків десь ем, хоч би сто лайків десь приблизно. Ми зайняли топ чотири. Ми говорили, якщо топ три, топ чотири або топ три, або топ два, то ми м, будемо, е, то ви ставите лайки, підписуєтесь. Ви це будете робити під кожне відео. Повинні, щоб були цікавіші відео для вас. Будуть іти відео по двадцять-тридцять хвилин, по п'ятдесят навіть будуть. Зараз зіграємо за Джейкі. І давайте не в дуо, а в нокаут. В нокауті набагато легше. І давайте зіграємо. Зараз будемо грати, з нами Спайк є, Ель Прімо. У них там два рідких і Сту. Сту, Шеллі і Брок. Ну, непогано у них. Але у нас трошки краще. Тут вже Сту, це понятно. Точніше зрозуміло. Ну і все, я вбиваю, і мене теж вбивають. Давайте зараз будемо дивитися за Спайком, чи він виграє. Буде добре, якщо він виграє. Ну, проти Шеллі він сто відсотків виграє. Ну, все, він виграв. Йому це було дуже легко. Такі зараз пін кинемо і намалюємо. Так, треба зараз якось Кольта розвести тут. Так, зараз ми тут обійдемо так. До Кольта, отак Кольта притягуємо. Е, і будемо займати топ один, щоб ми виграли і все було дуже добре. О, ми виграли Master Rank Up. Це дуже добре, щоб е, ми забрали. Тут повинно бути сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят монет забираємо. І буде дуже добре, якщо ми зараз е, виграємо, і буде у нас е, грати знову, і буде стардроп. Давайте зараз зіграємо в соло. Потрібно зайняти топ один, щоб е, ми вже виграли на всі сто.
Це нам треба виграти десь три рази. С- е, Топ один. Ем, ви ставте лайки під кожне відео. Я перевірю, якщо ви не поставите, то це буде дуже погано. Того що я зараз мене Шеллі просто першим вбиває. Ну це дуже погано. Дуже погано. Давайте не за Джейкі. Зіграємо ми зараз за. Ні, не за Сенді. За Сенді е, не будемо ми сьогодні в це відео гуляти, грати, тому що вона в мене взагалі не прокачана. Буде прокачана десь на третьому, п'ятому. Буде добре. Ем, зараз ми зіграємо з- за Дінамайка в соло. Дивіться, який гарний скін на цього Френка і Боду. Скажіть, гарний. Мені подобається. Тут Мортіс. Якось треба у нього отак запульнуть. Отак добре. Ми банку хоч би взяли. Уже бо вбив когось. І зараз отут повинен бути. Ну ні, він уже пішов. Здається, він. Оцей Мортіс, ось ти. Та на тобі. Я не попадаю по ньому. Я тікаю просто. Накидуємо. Вбиваємо. Ну, е, це дуже легко. Поки що. Отут може бути десь. Ну, я не буду туди йти. Куди воно мені каже? Ну туди йди. А зараз туди, а зараз туди, а зараз. От туди. Убив. Вбив. І зі мною Френк повинен бути, так? Повинен бути. Ось, у- ось дивіться, які гарні бомби. Як вони вирубаються. І ось. Ну, я, я казав, що зі мною Френк. Ну, це добре, що ми зайняли друге місце. Нам треба ем, скільки ще? Ну, небагато. Е, будемо закінчувати, коли вже буде десь п'ятнадцять хвилин. Теж непогано. Ем, давайте зараз зіграємо.
Ну, тут ще недовго до трьохсот, але ні, не треба. Я хочу зараз, знаєте, е, дофармити на тридцять п'ятий ранг. Ні, не Ріко. Сенді. На неї такий Сенстроун. Якось так. Зараз будемо, зіграємо в соло і в нокаут. Е, і потім в Бравлбол за Емс. Емс там дуже класно. Скажіть. Напишіть в коментарях, чи Емс там дуже ем, добра. Ну, типу, не добра, а оця. Джин, і ще раз мене тронеш, то я тебе трону. На тобі, пішов. Я ці банки заберу, і ти до мене не пристаєш. Добре? Так, давайте поки що з ними потімимося. Не хочеш ти, да, тімитися? Не хочеш, ну не хочеш. Ну, неважливо, то вісім. Теж непогано. Мінус один кубик не хотілося би. Вона спати, хо- спати хоче. Чуєте? Давайте зараз візьмемо Ель Прімо. Ель Прімо. Зараз е, е, зіграємо за нього. Е, давайте зіграємо, і буде дуже класно, якщо з нами буде. Тільки, тільки сказав, хотів, щоб був були Мортіс. Тільки хотів сказати, що, що був були Мортіс. Тільки хотів. You correct. Ну, вони просто там стояли. Зараз, зараз будемо валити. Ну, він, мо- він розвалить їх всіх, це точно. Він точно їх всіх розвалить, це сто відсотків. Тому що в нього скін такий, такий скін дуже багато наносить. Це, ост- це мабуть, оцей легендарний скін, якщо я не помиляюсь. Це Лев. Лев Бул, ніби якось так називає, називається. Ну давай, Бул, що ти втикаєш? Ти ж достать можеш. Ну, я казав, проти трьох і одного виграє один. Ель Прімо. Десь отута я зараз отак обійду. Отута, отак обійду.
І. Ай, він побачив мене, і я валю, валю. Ай. Ну і Бул їх винесе, ви бачили. Так? Зараз він винесе його. І зараз він винесе його. А ні, не винесе. Хіба? Ну, це погано. Але в мене ульта є. Отак. Ульту прямо попав. Б- Ай, я нікого не можу вбити цим оцим Ель Прімо. Ну, Мортіс АФКшить, це сто відсотків буде. Ну, м, на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь обов'язково під кожне відео, щоб були. Давайте, ставте лайки і підписуйтесь. І ми на цьому будемо закінчувати. Всім па-па!